Зараз без цієї картинки неможливо уявити війну. Взагалі. В армію потрапив, насправді дуже проста історія. Черги на заправку були довші, ніж черги в військкомат, став пушокоротше, все. На дрони я попав минулого року, коли стало питання, потрібно було людину поставити на дрони. А я якраз вийшов з госпіталя, було поранення ноги кульове, і вирішено було поставити мене. Користуватись дроном можна навчитись буквально за тиждень-другий базовими навичками, проте ці навички постійно треба тримати в тонусі і покращувати їх, тобто безперервний процес навчання. Можна сказати, що і досі, і досі я навчаюсь. Дрони у цій війні, на мою думку, відіграють надзвичайно важливу роль. А, до прикладу, Мавіки, Крила – це розвідувальні дрони, постійна картинка полю бою. Що відбувається на полі бою? Зараз без цієї картинки неможливо уявити війну. Взагалі, сучасну війну неможливо зараз уявити без постійних трансляцій з цих камер. Так як я член екіпажу F P V дронів, то F P V дрони виконують бойову ударну функцію, в тому числі ми відбиваємо наступи бронетанкових груп, наступи піхоти. Можемо вибивати тили, можемо вибивати їхню артилерію, яка стоїть далеко за лінією фронту. А, ну, тобто роль, роль безпілотників у цій війні неможливо переоцінити, на мою думку. Це один із елементів сучасної війни, вже невід'ємний.
Проходили активні бойові дії в дві тисячі чотирнадцятому році, я ще був надто малий. Проте, коли мені виповнилось вісімнадцять, пішов і зібрав документи, підписав свій перший контракт. То нова війна кинула нові виклики, і прийшлося адаптуватися, довелося освоїти нові технології, стати максимально ефективним. Інакше б ми не змогли втримати Нашу смугу відповідальності так довго. Шлях будь-якого пілота починається з того, що ти получаєш люлей від Орлана або ще якоїсь херні. Потім ти задумуєшся, чому так, і намагаєшся знайти вихід з ситуації. І ми знайшли вихід, знайшли онлайн-курси, ну, бо ми не могли виїхати. Нам тезисно пояснювали, що і як працює. Ми почали працювати в цьому напрямку. Тренувались на симуляторах, зібрали апаратуру, зібрали свої перші дрони самостійно. І потім вже почалася робота.
Конкретно мій екіпаж складається з трьох осіб. Я оператор F P V дрона, за кадром стоїть штурман мій і третій член екіпажу, роль якої я не буду розкривати. Найважливішу, я вважаю, функцію виконує це штурман, тому що я після того, як злетів, я одягаю окуляри і більш я не бачу картинки, яку бачить він. Він же за кадром веде ціль мені, слідкує за трансляцією з розвідувального безпілотника і коригує мене, куди мені летіти. І так само дає команди третьому члену екіпажу.
Дрон камікадзе – це одноразовий боєприпас, так як патрон до автомата, тільки трошки більший. Ми маємо проблеми з тим, що в підарів є антидронові рушниці, окопний реб, реб на техніці. Дуже часто він нам заважає. Є способи обходу цього, але вони мало ефективні, бо поки ти перший раз дроном не вилетиш в тому напрямку, ти не побачиш, що там реб. Поки перший дрон тобі не посадять, ти не будеш знати, що тобі треба облетіти певну точку чи там зайти з іншого боку.
В тилах дуже багато ребу стоїть, які душить канал відеопередачі, і, відповідно, картинка максимально погана, коли залітаєш, чим далі до них в тил залітаєш, тим гірша картинка стає. Тобто вони роблять висновки, вони не дурні, як ми вважаємо їх, вони роблять висновки і дуже ефективно зараз протидіють F P V дронам. Окрім мого розрахунку, ще є один розрахунок в батальйоні, і разом ми спалили близько п'ятдесяти одиниць бронетехніки. Це вже під три десятки Б М П, За десяток, я знаю, перешагнула кількість за десяток танків. В колекції є три саушки, дві мсти і нещодавно була гвоздіка спалена нашим екіпажем. Також є більш така колекційна техніка, це, як не дивно, Б Т Р. Б Т Р ми його вперше побачили і зразу спалили від гріха подальше. І У Р сімдесят сім машина розмінування. От. А таку, до прикладу, там Урали, буханки, то теж є, проте ми їх не рахуємо, це, ну так, не цікаво, не цікаво.
F P V – це взагалі окрема розмова, я дуже довольний, що вони є. Ту саму техніку, піхоту вони на раз-два беруть, там, де ми не можемо дістати. Вони роблять ту роботу, яка, ну, для людини, можна сказати, майже неможлива, тяжка. Не потрібно задіювати свій живий ресурс, людей бережемо. Дуже часто видно, як вони на випередження, ми ще навіть не почули, а вони вже скинули якийсь подарунок чи відправили туди F P V.
Для збільшення продуктивності дуже банальна фраза, але не вистачає дронів. Основним постачальником F P V дронів для мого екіпажу зараз є благодійний фонд «Небо перемоги», за що від мене особисто їм велика подяка. Людям, які донатять кошти для цього фонду, теж дуже вдячний. Нещодавно прислав Сергій Стерненко нам партію з п'ятдесяти дронів. Це перша партія, наскільки я знаю, і, сподіваюсь, не остання.
На даний момент ми робимо все, що в наших силах, щоб наблизити перемогу.